Так, доброго дня. До вашої уваги моделька від компанії Free Style, модель номер 6. Що ми з нею зробили? Значить, що взагалі таке серія дверей Free Style? Це недорогі двері. Якщо ви пам'ятаєте, колись вони стояли на вході в магазин по 100 гривень. Зараз вони, звичайно, вже не по 100 гривень, але якість та сама. Тобто це дерев'яна коробочка ґрунтована, МДФ лиштва ґрунтована і полотно. Воно легеньке, дуже легеньке. Дерев'яний брусочок, МДФ 4 мм, раз, два, і сотовий заповнювач. Все це вкрито ґрунтовочкою, як ми бачимо. І двері для того, щоб ви їх пофарбували. Для цього ми зробили нижню частину фарбованою, і ви отак можете їх побачити. Ці двері недорогі, я б не радив їх лишати у такому вигляді. Це гвоздики так монтуються у такому вигляді, оскільки вони прям ґрунтовані і не дуже приємні. Я б радив все ж таки їх фарбувати, як зробили ми. Нижню частину ми пофарбували, і це виглядає досить сучасно і стильно. Ось такі модельки від компанії Free Style. Напівфабрикат називаємо це сам, трошки потрібно вдома доробити. Але взагалі непоганий продукт, якщо вам потрібні недорогі двері, то саме те. Ну а з вами магазин Market-Dveri.